Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Ось, власне, дійсно, багато хто вже те, що війна торкнеться кожного, і ще потрібно готуватися. А на вашу думку, ось яким має бути тил зараз? Як він має працювати?
Ну, я думаю, що у нас є приклади в історії, по-перше, як має працювати тил. Да? У нас є приклади в історії зі Сполучених Штатів Америки, там, де, яка не була, е, да, Сполучені Штати — це була країна, яка була включена е, в процес війни, це була країна, яка здійснювала, брала участь в безпосередніх бойових діях, але це була держава, на території якої не бу-, не відбувалися бойові дії. І незважаючи на це, люди в Сполучених Штатах Америки працювали в декілька змін, зажимали паски, відмовляли собі багато у чому задля процесу перемоги. На сьогоднішній, і це давайте акцентуємо все-таки на тому, що у Сполучених Штатах Америки безпосередньо бойові дії не велися. На їх території бойові дії не велися. Крім того, вони не велися на їхньому континенті, вони велися десь там, в іншому місці. Ну і давайте тепер для прикладу розглянемо, розглянемо Україну, в якій бойові дії ведуться на території Херсонської, Миколаївської та давайте всі області брати, оскільки бойові дії ведуться всюди, куди прилітають ракети. Власне, на території всієї України. І давайте зайдемо просто ввечері в якусь кальянну чи в якийсь, в якийсь караоке-клуб. Я абсолютно не говорю про те, що не потрібно відвідувати кальянні чи караоке-клуби, але те, що відбувається наразі у мирних містах, виглядає як повна вакханалія, виглядає як те, що ця країна не хоче перемагати у війні. Тобто ці люди, які себе так поводять, у них немає такого наміру. І я думаю, що я інколи деколи говорю чи пишу дещо різкі речі, я розумію, що мене, наприклад, можуть за це не любити. Але між тим я розумію необхідність цього говорити, тому що, можливо, хоча б через е, так, так, такі бі, так, таку біль, да, е, у вигляді образ, такі люди хоч щось зрозуміють. Я сподіваюся, що, що хоч це хоч якось діятиме.
Ось, власне, ви наводите приклад радикальної воєнної пропаганди в Сполучених Штатах. На вашу думку, вона підходить Україні? І що це взагалі таке на практиці?
Та в Україні підходить абсолютно все, що допоможе Україні перемогти. Тобто на практиці має бути, ну, не я маю про це говорити, да, це мають бути державні, має, має існувати намір держави, і цей намір держави має полягати в тому, що абсолютно всі сфери життєдіяльності мають бути включені в процес е- війни, для того, щоб Україна могла перемогти. Абсолютно все виробництво, абсолютно всі люди, які займаються тією чи іншою діяльністю, мають працювати і мають бути переорієнтовані, перепрофільовані на процес перемоги. І тоді буде перемога, і тоді вона буде неодмінно набагато швидшою. А якщо буде от те, що зараз відбувається, ну, по-перше, навіть у випадку перемоги я не впевнений, чи країна поміняється. Да? Ви розумієте, що війна дається державі для того, щоб держава усвідомила себе державою. Війна дається нації для того, щоб нація усвідомила себе нацією. А коли одна частина людей приймає участь, активну участь в бойових діях, певна частина людей залучена через волонтерство, через те, як через роботу на фронт, да, є певна частина таких людей. А більша частина людей взагалі абсолютно ніякої участі не приймає. То уявіть, наскільки диференційованим може бути суспільство після перемоги. Мені навіть не хочеться цього уявляти.
Ось, власне, військові кажуть і про те, що їх турбує і що їх дратує відкрито в мирному житті, говорять про те, що корупцію в тилу. І президент Володимир Зеленський днями сказав про те, що має намір подати законопроект щодо прирівняння корупції до державної зради на воєнний час. Що військові думають про це?
Та й головне, щоб це не було популізмом. Ну, бо можна ж говорити дуже багато різних гучних фраз. Питання ж в їх реалізації, оскільки нас люди не люблять корупцію, у нас же всі, всі не люблять корупцію, але всі дають хабаря. От, всі дають хабаря, починаючи зі шкільних часів, у лікарнях, в університетах, потім десь в Ж К Х треба віднести хабар, ще кудись треба віднести хабар. От люди самі починають продукувати корупцію, а потім говорять дуже красиві слова. Я сподіваюся, що питання в їх реалізації, оскільки закони можна прийняти різні, і питання в тому, наскільки вони будуть правильно реалізовані, оскільки просто там заборонити корупцію, прирівняти до державної зради – це чудово, але я боюсь, аби не виникло так, що деякі, деякі люди будуть вчиняти корупційні дії, і їх дії будуть прирівняні до державної зради, а деякі люди будуть продовжувати вчиняти корупційні дії, і їх дії навіть не розглядатимуться як корупція. Я думаю, ви розумієте, про що я.